Знаєте, цього року українцям пощастило. Травневі свята будуть тривати 4 дні поспіль. А отже, з'явилася нагода змінити атмосферу і поїхати кудись на відпочинок. Ще кілька років тому чимало українців дозволяло собі травневі тури за кордон. Та після того, як курс долара зріс, якщо ви помітили, українці переглянули маршрути і почали вивчати Україну. Тож, які напрямки цього року вони обирають, ми з вами які обираємо, скільки коштують тури по Україні на травневі свята та як на них можна зекономити. Дивіться далі у сніданку.
Вот посмотрите, какая природа в Украине и зачем куда-то ехать, если здесь можно найти все, что нужно для отдыха.
Ще кілька років тому киянка Оксана на травневі свята їздила відпочивати за кордон, знайомилася з європейськими столицями або грілася на морі в Єгипті. Але після того, як курс долара суттєво зріс, жінка передивилася напрямки і поїхала знайомитися з Україною.
А на самом деле для меня было большим открытием, насколько Украина богата как туристическая страна. Здесь можно отдохнуть и на море, здесь можно посмотреть и горы, и прекрасный городской туризм.
Торік на травневі свята Оксана відвідала Кам'янець-Подільський. Зізнається, ту подорож пригадує постійно. Рицарські фестивалі, багата історична спадщина і неймовірно красива природа. Про такий яскравий відпочинок жінка навіть не мріяла, тож вирішила продовжити подорожувати Україною і цьогоріч.
На майские праздники рассматриваю вариант поехать отдыхать в Карпаты именно. Я хочу посмотреть Синевир, заехать в Яремче.
Разом з новими маршрутами Оксана навчилася і економити на цих туристичних поїздках.
В первую очередь это, конечно же, раннее бронирование туров. Это позволяет сэкономить порядка 20-30%. Можно поехать на автобусе, на машине, можно поехать на поезде, также купе или плацкарт. Кардинально отличается цена.
Одеса, Буковель, Львів, Ужгород та Кам'янець-Подільський. Саме ці напрямки відпочинку сьогодні найбільш популярні серед українців на травневі свята, зазначають туроператори. Але ціна не завжди відповідає якості послуг, каже фахівець з туризму Ігор Голубаха.
Треба бути дуже обережним. Ви можете забронювати готель, а напряму, якщо ви будете приїхати туди, вам можуть надати чи послуги не тої якості, ні не того, що ви очікували.
Аби уникнути проблем з відпочинком, експерти радять обирати перевірені готелі або звертатися до туроператорів. Боятися купувати у них тури не варто, каже пан Ігор.
Якщо ціна у туроператора буде неконкурентною з тими цінами, які є напряму в готелі чи в санаторії, то він просто не зможе продати свій продукт.
Самі ж ціни на тури по Україні залежать від місця відпочинку та якості готелів. Наприклад, поїздка в Одесу на травневі свята обійдеться у 4,5-5 тисяч гривень на двох. В ціну входить переїзд автобусом або потягом, проживання в готелі 3 доби та екскурсійна програма. Так само коштує відпочити і у Закарпатті, а от Карпати дешевші – від 3 до 4 тисяч гривень. За кількаденну турпоїздку до Львова, Кам'янця-Подільського або, наприклад, Ужгорода доведеться сплатити близько 4-5 тисяч гривень за двох осіб.
І у нас в гостях голова Всеукраїнської асоціації туристичних операторів України Ігор Голубаха. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ну, тож, які тренди серед українців? Чи їздять зараз люди за кордон, ну, зважаючи навіть на ті курси, які присутні зараз?
Ну, давайте ми не будемо такими трагічними. Дійсно, є ще люди, які можуть дозволити собі поїхати.
Я можу веселіше це спитати.
<laughs>
Так? Чи їздять українці ще за кордон, чи ні?
Ну, на щастя, є ще люди, які можуть дозволити собі поїхати за кордон, але дійсно, що основним трендом на сьогоднішній день, і я хочу сказати, що навіть незалежно від стану економіки, ще 2-3 роки тому ми побачили, я маю на увазі українських туроператорів, ми побачили зацікавленість українців до відпочинку в Україні.
Угу. Угу.
Розпочинаючи від, знаєте, таких коротких екскурсійних турів вихідного дня, там, зі свого міста поїхати кудись там, чи ну, та, недалеко такі радіальні тури 100-120 кілометрів, побачити ті чи інші музеї, побачити ту чи іншу архітектуру або ландшафтні якісь парки, розпочинаючи від Уманського і закінчуючи навіть вінницькими фонтанами рошеновськими.
Недалеко. Угу. Угу. До речі, я не бачив Вінницький фонтан.
Дуже цікаво, рекомендую. І на сьогоднішній день, безумовно, і не зовсім веселий економічний стан, різке зростання курсу валют привело до того, що дійсно більшість українців, які раніше могли собі дозволити якийсь такий більш-менш економний відпочинок за кордоном, зараз звернули свою вже більш пристальну увагу до України і почали їздити відпочивати країною.
Ну, от якраз будемо шукати і в цьому позитивні моменти, так? Тому що є що, слава Богу, подивитися. Які напрямки найпопулярніші? Ну, зрозуміло, є Одеса, є Львів. Якось так, перші дві асоціації. Що ще?
Ну, ви вже називали і той же Кам'янець, є ті ж чудові Черкаси, та ж Умань, є багато цікавих куточків, розпочинаючи від, скажімо так, природних ландшафтних парків і закінчуючи відпочинком на воді, на морі, на якихось тому ж Дністерському каньйоні.
Угу.
На щастя, вже погода зараз розполагає до того, щоб відпочивати на свіжому повітрі, і це досить, <laughs> досить цікаво.
Так, тепліше з кожним днем.
Я хочу сказати, що, мабуть, не зовсім такі вже високі ціни на сьогоднішній день, тому що є вже пропозиції і від хостелів, є вже пропозиції і від готелів, скажімо так, дійсно там розпочинаючи від 250 гривень за добу, хостели там навіть у Львові до 100 гривень за добу.
Це тобто студентам легко можна поїхати і класно відпочити недорого.
Да.
А ми спеціально зробили невеличкий сюжет про туристичні додатки, мобільні додатки, для того, щоб можна було легше обрати той самий готель або хостел. Давайте подивимося.
Якщо ваш вояж передбачає переліт, скористайтесь додатком Skyscanner. Ця програма знайде квитки до будь-якої точки світу, а ви зможете обрати зі знайдених авіарейсів найдешевші та найзручніші. Шукайте дешевий спосіб подорожувати, скористайтесь додатком BlaBlaCar. Він допоможе вам знайти людей, що їдуть до потрібного вам міста і готові взяти попутників. Вартість такої поїздки зазвичай менша, аніж квиток на автобус чи навіть потяг, а місця ви дістанетесь швидше. Забронювати готель, хостел чи апартаменти допоможе додаток Booking.com. Цей сервіс працює майже у всіх країнах світу, в тому числі і в Україні. Програма дозволяє бронювати та оплачувати готелі напряму, тож вам не доведеться здійснювати зайві дзвінки, відвідувати додаткові сайти чи сплачувати будь-які комісії. Де поїсти, знає Foursquare. Додаток знайде найближчі ресторани, кафе чи фастфуди. При цьому програма показує рейтинг закладу та цінову політику, яку відображено згідно відгуків відвідувачів.
Ну, як прокоментуєте додатки? Тому що я, наприклад, також користувався там тим самим Skyscanner, не завжди він видає ідеальний варіант, можна пошукати ще.
Ну, безумовно, є професійні системи бронювання, які, в принципі, ну, більшість професійно працюючих туроператорів мають до них доступ. Це розпочинаючи такі системи, як бронювання готелів, там Травко і такі інші, вони нічого вам не скажуть. І закінчуючи системами Amadeus, це бронювання там, в тому числі і різних перевезень, і інші професійні системи, які дозволяють, скажімо так, отримувати актуальні ціни на той самий час. І з одного боку, з іншого боку, я все ж таки рекомендую споживачу, туристу довіряти професіоналам. Якщо ви маєте в себе, маєте контакт і відпочивали, і довіряєте тому чи іншому турагенту чи туроператору, то, безумовно, він зможе вам зробити ціну більш привабливу, ніж ту, яку ви знайдете в системах.
Угу. Тому що є свої домовленості у операторів і так далі.
Ну, є не тільки домовленості, є, по-перше, це професійні системи бронювання послуг, які мають досить привабливі ціни, які, ну, смачніші, ніж ті ціни, які є на більш доступні.
Угу. Зрозуміло. Одним словом, потрібно шукати, моніторити, перевіряти і, будь ласка, відпочивати. В Україні, слава Богу, є чим займатися. Тому будемо, ну що, долар 26 будемо викручуватися, а що робити? <laughs> Наші питання відповідав голова Всеукраїнської асоціації туристичних операторів Ігор Голубаха. А сніданок триває.